Ну так ось я йду. Оці працівники поліції, які мене ображали, вони від мене тікають чомусь. Я йду з палкою. Вони, ясно, що швидше йдуть. Алло, поліція, стойте! Поліція! Ей, ви троє! Ну що ж ви розказуєте, що мене не слухаєте? Алло, поліцейські. Представтесь, будь ласка.
Ви хто?
Згідно закону поліції, ви маєте представитись, да?
Ви хто?
Я громадянин України, а ви хто?
Я і я громадянин.
Ну, ви не громадянин, ви поліцейський.
Я що, без громадянства поліцейський?
Так, ви поліцейський.
Ні, я громадянин України, по-перше.
Ні. Представтесь, будь ласка.
Представтесь ви, будь ласка.
Дивіться, я зараз визиваю наряд.
Ви... Визивай.
Ось це стоїть поліція, да? Це другий, це третій. І вони не представляються.
Що ви...
Хтось із вас представиться мені чи ні?
На якій підставі?
Тому що я вас прошу. Чи ніхто не представиться?
Що ви від нас хочете?
Алло, поліція. Ніхто не представиться, так? Добре, зачекаємо патруль. Я вас буду знімати, мені подобається ваше лице.
Дуже прикро.
Дуже прикро, що подобається.
Да, да. Це вже якісь відхилення. Що мені вам подобається моє лице.
Тому що ви нікому не подобаєтесь, навіть і жінкам. О. Добрий. Я ж можу вас знімати? Ви ж на службі.
Можете з нашого дозволу.
Ви дозволяєте?
Ні.
Чому?
Тому що ми не хочемо.
Ви поліція? Чому я не можу вас знімати?
Я не хочу.
Що значить ви не хочете, якщо ви на службі?
Я на службі.
Я зараз визвав патруль, який має приїхати на оцю поліцію.
Ну,
Ви зараз підійшли до нас. Я хочу знімати, тому що я е, думаю про свою безпеку. Я думаю, що вас викликали для того, щоб ви мені причинили якісь увечья.
це ви так думаєте.
Це я так думаю, тому я знімаю, так?
Нічого ми вам не будемо.
Тому я спрашую, я можу знім...
Поліція з народом.
Яка поліція з народом?
Що ви хочете?
Поліція з народом, ребята, в Доброполье.
Що ви хочете? І там і в Доброполі є поліція теж.
А ви що тут?
А ви чого тут?
Я?
Да.
Показати посвідчення?
Покажіть.
А ви своє покажете?
Покажу.
Базару ноль.
Так чого ви тут?
Показую посвідчення. Показую.
Показуй.
Хвилинку. Що написано?
Щось написано.
Читайте.
Я прочитав.
Ви можете просвітити.
Я, я прочитав.
Я не спішу. І що? Покажіть своє. Що у вас написано? Тоже інвалід війни?
Ні, що я працівник поліції.
А що таке працівник поліції?
Ви що, не розумієте, що таке працівник поліції?
Взагалі не розумію.
Це представник, це представник, це представник виконав...
Я сьогодні викликаю поліцію п'ять раз.
На телефон не знімаєте.
Добре, добре. Ви мені покажете, що ви учасник бойових дій?
Виключайте телефон. А чому? А я вам що сказав, що я учасник бойових дій?
Ви не зрозуміли, чому ви тут?
Це ви не, це ви не зрозуміли.
Чому ви не на Донбасі?
А чому ви тут?
Чому?
А чому ви тут?
Ще, ще.
Показати вам посвідчення таке, як у вас?
Я з вами не спілкувався.
А чому ви тут?
Ну, показати таке
А чому ви тут?
Я з вами не спілкувався.
посвідчення? Ось, дивіться. Посвідчення учасника бойових дій.
Ану, ану, ідіть звідси.
Зрозуміли?
Дивіться, я вам показую.
Ідіть звідси.
Ну,
Випили щось не те.
Ви, ви побачили?
побачив.
Що там написано?
Ну, ваше прізвище не побачив.
Що там написано?
Ну, що далі?
Там написано «Інвалід війни».
Ну і що?
Особа з інвалідністю внаслідок війни.
Ну і що?
А ви мені кажете, я вам покажу своє посвідчення. Яке?
Працівника поліції.
Хе. І що? А може ви хочете захищати Україну чи ні?
Я захищаю.
Як?
Я захищаю.
А як ви її захищаєте?
Присягу приймав.
А як захищаєте? О, присягу приймає. А як ви захищаєте Україну?
Чого ви кричите? Я чую.
Отут на, май... Отут на Майдані наркоманів ганяєте чи що?
Ми за безпеку.
Може ви на Покровськ хочете поїхати?
Слухайте, може ви мені не будете вказати, вказувати, куди мені їхати?
Чому? А хто вам може вказувати?
Тому що ніхто мені не може вказувати.
Так вот там-то й дело, що вам ніхто не може вказувати, потому що ви типа стали мусором, і типа вам ніхто нічого не може вказувати.
Мама може мені вказувати. Послухайте, послухайте, інвалід, я не мусор, я працівник поліції.
В смысле інвалід?
Ну, ні, я не, я працівник поліції.
Інвалід це ви, поняли? А я особа з інвалідністю внаслідок війни, а інвалід це ви.
Послухайте ви. Послухайте, особа.
Інвалід ви, ви інвалід, ви інвалід, ви інвалід.
Послухайте, ну, не, Сань, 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 не надо, Сань, не надо, Сань.
Телефон дай.
Послухайте, особа з інвалідністю.
Ты что, охуел, блядь?
А ви не ругайтесь.